Перша Тимофія, другий розділ. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу Свого. На що я поставлений був за провідника та за апостола, правду кажу не обманюю за вчителя поганів у вірі та в правді. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Так само й жінки у скромнім убранні з соромливістю та невинністю. Нехай прикрашають себе не плетінням волосся некоштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Нехай жінка навчається мовчки в повній покорі, а жінці навчати я не дозволяю ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому. І Адам не був зведений, але зведена, бувши жінка попала в переступ. Та спасеться вона дітородженням, якщо пробуватиме в вірі й любові та в посвяті з розвагою.